Це відео буде про плагіни, аддони, доповнення до Gramps, які роблять його значно більш приємнішим, кориснішим, багато в чому саме за рахунок них, цих аддонів, додаються дуже потрібні функції до цієї програми. В чому взагалі концепція? Да? Чому треба якісь аддони, аби додавати якісь функції в Gramps? Справа в тому, що підтримувати якийсь е, певний рівень архітектури застосунку, де можна додавати функції е, стороннім розробникам, наприклад, е, не роблячи новий реліз програми, це досить складно в плані розробки, але дуже гнучко в плані підтримки. Тобто можна там роками не випускати нову версію е, ядра аплікації, але випускати нові функції в ній. Тому сьогодні хочу трошки приділити цьому увагу, бо виявляється, що не всі навіть шукають якісь, да, такі додаткові функції і кажуть: ой, там незручно, цього немає, цього немає. Насправді там дуже багато всього є, <laughs> треба знати, де шукати. Більшість аддонів, які підтримуються або Community Gramps, да, вони надають, вони third party, тобто вони не від авторів, але вони підтримуються, тобто переглядаються. Вони е, опубліковані на сторінці, в них в документації, відповідно до актуальної версії самого core аплікації цієї оцього Gramps програми. Тут є всі деталі, нас тут насправді цікавить addon list. Тут можна подивитися, які є аддони, тут короткий опис, да, тобто є назви, посилання, є короткий description, якийсь скріншот. Тобто можна пройтися, подивитися, а що вам цікаво, да, за функцію, яку додати в ваш Gramps, чого вам не вистачає. Їх тут досить багато. Вони діляться, аддони ці діляться на різні категорії. Ось тут, бачите, є колонка, це тип аплікації, тип аддона. І якщо, наприклад, бази даних вам навряд чи там наразі потрібні будуть, то експортери, імпортери вам можуть бути цікаві, можуть бути грамплети цікаві, ті, які додають якісь додаткові візуалізації, якісь можливості до перегляду базових оцих сутностей, які є в Gramps. Також тут є із корисних це того, що реально корисно, це, ну, Quick View, репорти. Репорти можуть бути комусь цікавими. Як на мене, дуже цікавими є інструменти, які додають можливість там якось працювати з вашою базою, додаткові функції робити. Це view, да, різні візуалізації, які е, можна якби застосувати до вашого дерева і подивитися, зробити якісь нові відкриття на рахунок цього. Е, те, що тут перераховано, воно, його можна поставити прямо з Gramps програми. Зараз ми це подивимось. Тут також є Manually Installed Addons, це фактично аддони, які саме треба доставляти вручну.
Ну, скажімо так, там є різні на це причини, вони тут описуються, чи експериментальні ще версії, чи вони якби незрозуміло, чи потрібні, тобто їх не додали в базовий пакет. Як встановлювати такі аддони, я думаю, можна буде показати на прикладі одного дуже корисного, як виявилося, аддона, але якого немає в базовому там, списку всіх аддонів. Тому давайте ще останнє слово, да, тобто є на GitHub, оскільки проект open source, на GitHub є репозиторій цього проекту, і тут є отакий add-on source. Це фактично якраз там, де ці аддони, які можна буде ставити з Gramps, вони з'являються. Тобто, якщо сюди перейти, тут є багато папочок, кожна з них там є окремим аддоном. Ми зараз, наприклад, активно займаємося перекладом українською мовою цих аддонів. Тепер перейдемо саме до Gramps і розкажемо, як тут все відбувається. Ви, коли відкриваєте Gramps, у вас є ось така зелена іконочка, і тут прям є відкритий менеджер додатків. Да? Тобто переклали ми як додатки. Відкриваєте, вспливає таке віконечко, і одразу вам вивалює певний список е, того, що ви можете встановити, якихось аддонів. Ну, я тут лише уточню, є проекти, да, сюди можна додати, звідки воно буде підтягувати аддони, і ось цей конкретно, це посилання, це на оці офіційні е, джерело цих аддонів, можна додати неофіційні джерела аддонів. І тут в загальних тут, ну, є сенс перевіряти наявність оновлення додатків на якийсь час, да, там, умовно, хоча б раз на місяць, і перевіряти нові і оновлення, для того, аби воно вам підказувало, коли є якісь оновлення, тому що аддони теж оновлюються, і вони можуть оновлюватися частіше, ніж сама, сам Gramps, і нові можуть з'являтися частіше, ніж нова версія Gramps. І важливо ось тут дозволити Gramps встановлювати потрібні модулі Python, аби вам не вчити, що таке Python, як туди доставляти якісь бібліотеки вам локально. Можете поставити цю галочку, і буде сильно простіше. І, ну да, тут не запитувати, і можна от перевірити наявність оновлень. І ви бачите, тобто воно одразу каже, що там частина того, що в мене є, воно вже має е, оновлення. Да? Е, знову ж таки, це ті аддони, які публічні. Да? Е, і ну, коли у вас будуть з'являтися оновлення того, що ви використовуєте, тут можна буде, да, їх там обрати і е, встановити. Або оновити, фактично. Тут, бачите, нові вони показує, вас будуть цікавити потім оновлення. Тепер з приводу самих доповнень. Що важливо тут розуміти? Є різні фільтрації, ви можете дивитися, да, що у вас вже є, немає, чи є, має оновлення. Різні проекти, як ми бачили, це ось тут, він у нас тут один, офіційний зараз. Є типи різні, в які класифікації якби, цих аддонів, тобто як, який функціонал вони надають, розширюють. Наприклад, звіти, Це коли ваше дерево, да, зазвичай перетворюється в який результат, і з ним, ну, це просто якийсь артефакт, який ви отримуєте в результаті обробки. А, наприклад, інструменти, вони можуть якось змінювати ваше дерево. Тобто різні типи, різні адони для різних цілей. Це важливо, аби розуміти, якого роду функціональність цей аддон вам додасть. Якщо ви не читаєте, да, ось тут, на сторінці, тобто тут можна почитати, що воно додає, і потім просто по назві його знайти. Е, ну, от таким чином можна орієнтуватися. Тут є різні аудиторії, для кого ці аддони, і е, є там стабільні бета, експериментальні версії, тобто е, ну, є сенс орієнтуватись на стабільні версії, аби там зайвий раз не зламати щось. Але дуже важливо, перед будь-яким навіть встановленням плагіна, перше, що всі, всюди, вся документація, всі, що я вам раджу зробити, це бекап вашого сімейного дерева. Тобто, якщо от у нас є наше дерево приклад, я хочу щось змінити, перше, що я роблю, створюю резервну копію. Тут можна вказати якусь папку, наприклад, да, я би хотів ось цю папку, щоб вона була у мене. Так, вибачаюсь, один момент. Ось цю папку я хочу, щоб вона була в мене в папці мого користувача. Тут я її переміщу. Так, і тепер я йду сюди. Ось моя Gramps Backups застосувати. Бачимо шлях, да, куди хочу зберегти. Воно зразу пропонує мені е, назву файлу. Я хочу включати медіа, бекап плюс медіа, на всякий випадок, більше місця займає, але хай буде. І роблю бекап. Все, тепер я спокійний, можу там закрити наразі е, моє дерево, це вивантажить. І тепер е, хочу щось встановити. Давайте зразу пройдемось коротко по тому, що я раджу поставити, аби трошки вам було легше потім вашим е, Gramps інсталяцію користуватися, ваше дерево заповнювати. А окремо ми розглянемо кожне з них потім в окремих відео для того, аби там розкрити якісь деталі. Е, я раджу які? Combined View. Ось це Combined, воно е, трошки там показує більше деталей отут у відносинах. Встановити натискаю, і воно встановлює. Досить легко і просто, безболісно. Е, які ще можуть бути цікаві? Ну, Graph View, наприклад, ось цей, він досить прикольно показує дерево там у відносин, досить динамічний. Але бачите, воно каже, що виникла якась помилка, скоріш за все, якоїсь залежності в мене може не бути. І зараз єдине, що мені варто зробити, це е, Або звітувати, але звітувати там треба буде заповнити деталь, я нічого не роблю. Просто закриваю, закриваю Gramps і відкриваю його ще раз. В більшості випадків помилки відносно безпечні, але тим не менш, це те, чому варто робити бекапи, і далі якби краще зайвий раз перезапустити. Тепер, насправді, якщо я подивлюся, воно в мене встановлено, все ще залишається. Ну і тут досить багато різних речей, які можна довстановлювати. Про певні з них ми там поговоримо окремо. Наприклад, от Timeline Pedigree – це е, теж певна view, тобто діаграма, яка досить цікавий вигляд має. Можна що ще порадити, це Relative Related, Related Relatives, да, це якраз про пошук кровних зв'язків в вашому роді, да, де були перетини. Ну, досить, як виявилося, корисна історія, коли ви вже велике дерево робите, там таке з'являється, воно дозволяє певним чином ну, шукати якісь відповідності. Можна додаткових фільтрів поставити, да, для того, аби потім більш гнучко фільтрувати, мати можливість шукати, да, відфільтровувати осіб. Коли дерева стають великі, це дуже важливо. Deep Connections Gramplet теж цікавий, він показує зв'язки особи з особою, через які воно шляхи до нього дійшло. Потім, які ще можна поставити? Я, насправді, в мене стоять майже всі. До кожного з них поступово там доходжу і дізнаюся щось нове, як використовувати. Наприклад, там date-калькулятор, да, прикольний, він рахує дати на певні моменти події життя. Ну, коротше, тобто тут дуже велика їх кількість, більшість з них безпечна для того, щоб встановити. Ну, от, наприклад, це правило тут називається тип, це фактично фільтр. Тобто фільтрів мало не буває, якщо ви хочете якісь складні пошуки робити. Що ще можна такого порадити? LibWebConnect – це, бачите, бібліотека модулів, це як плагін, який використовують інші плагіни. Можна встановити, аби інші, наприклад, ну, мали всі залежності. Якщо ви будете зображення додавати, можете ось додати редактор метаданих зображення. Можна, до речі, перекладений вже українською нами. Тому, бачите, поступово вони під'їжджають, наші переклади. Остання зміна Gramplet досить зручний. Ну, загалом їх досить багато. Звіти, да, до ново, ну, інакшого вигляду можна додавати. Я просто раджу вам або чекати наші відео і розуміти, да, чи вам вони цікаві, або е, пізнавати самим, ставити, е, читати документацію, да, біля деяких з неї, бачите, є посилання на сторінки, е, дізнаватися нове.
Фактично це все. Давайте я покажу на прикладі того, що ми встановили. Ось завантажимо дерево, і там, наприклад, є Gramplet, який ми встановили. Це остання зміна. І це наші останні змінені сутності. Ну, оскільки ми їх тільки ввели, то ось ми бачимо їх, коли вони мінялися. Можемо перейти на діаграми. Ось наш Рюрик. Ідемо там, да, до якогось із його дітей. Бачимо його дерево. І ми додали новий вигляд. Бачите, тут з'явилося Graph View. Переходимо сюди, бачимо помилку і окремо розбираємося, а що ж пішло не так. Що ж пішло не так? А, не до кінця зрозуміло, що пішло не так. Можливо, треба почекати якесь оновлення, але бачите, неочікувана помилка, але не панікуємо. Все в безпеці. Мало би бути, принаймні. Таке трапляється. Це те, чому фактично, да, аддони, з одного боку, вони додають нові можливості, з іншого боку, можуть мати ось такі якісь е, побічні ефекти, тому варто бекапити ваше дерево, тому що якщо ви його забекапили, вже там, як би Gramps не зламався, як би він не зламав цей аддон чи ваші дії поточну версію вашого дерева, у вас завжди є бекап, з якого е, можна буде відновити вашу роботу і продовжити її заново. Ну, продовжити її не заново, якраз продовжити її, не з нуля. Ми окремо, мабуть, розглянемо цю взаємодію з бекапами, як відновлювати, як їх робити. Ну, найлегше, звісно, мені зараз її просто прибити і перезапустити. Скажу чесно, це досить дивно все для мене, бо на macOS всього цього немає, воно просто працює. Не знаю, з яких причин, можливо, якісь речі там більш інтегровані, бо macOS це теж Linux, подібна система, там, а Gramps він для Linux був зроблений. Але давайте так, буду досліджувати Windows-версію, аби ділитися з вами, як виправляти ті чи інші проблеми. Ну, от можна... А, це от Pedigree Timeline запустився, може треба було просто перезапустити. Дуже мені подобається, бо воно показує, коли ми знаємо роки життя, да, от перетини, хто коли жив, і перетини між ними. Ось цей досить, звісно, дивний, але тим не менш. Graph View, ну, знову нам поламається. Окей, добре, на цьому, я думаю, що варто завершувати. Місцями, можливо, не найкраще вийшла реклама, що ці плагіни ламаються. Але в будь-якому випадку можете, наприклад, поломаний плагін просто піти, відфільтрувати тут установлені, хоча встановлені треба переписати. Бачите, тут же є певний перелік, які були встановлені. Ну, частина з них умовно встановлена була за замовчуванням, і цей Graph View.
А, він встановлений, да. Для того, аби його видалити, так, тут є менеджер додатків. Ні, це не тут. Це не тут, це не тут. Так, це, бачите, про аддони. І тут можна що? До речі, побачити, як писати їх. Тут є от посилання для розробників. Ем, так, а ми би хотіли що? Ми би хотіли видалити якийсь аддон. І фактично, неочікувано, для цього нам треба інший <laughs> аддон. Plugin Manager Enhanced, є такий е, плагін е, додатковий. Так, я не знаю, чи він з'явиться одразу. Чи треба нам перезапустити? Давайте перезапустимо. Це нам наразі не треба. Так. Ось він з'явився. І бачимо тут встановлені, і нас цікавить, що? Нас цікавить е, наш аддон. GraphView. Ось він встановлений, його видалити. Да, якщо ми не хочемо, аби він, е, ну, тут у нас ламав нам щось. Тому перезавантажуємо список і дивимось, чи він вимкнений, чи видалений. Ну, він, бачите, available, але він фактично е, вже не підвантажиться. Тобто ми перезапускаємо Gramps, аби ці зміни застосувались. І тепер, ну, давайте найдеро відкриємо, відкриємо діаграми. Бачите, його немає, є тільки наш Pedigree View. Ем, ну, скажімо так, має свої особливості, але це можливість додавати функції до нашого, до нашої програми, до Gramps, не очікуючи релізів. Це дуже круто, тому що деякі запити можуть бути досить особливі, і на загал ніхто не буде їх дороблювати, але ви можете, да, якимось чином отримати його тут. Ось тут в грамплетах ми, наприклад, довстановлювали з вами Related Relatives, ось воно порахувало, каже, нема в нас тут кровних родичів наразі ніяких.
Тому показує вивід, що тут немає. На цьому, мабуть, все. Дякую за увагу. Якщо є питання, побажання, якісь запити, будь ласка, пишіть, залишайте коменти, доєднуйтесь до нашого е, телеграм-каналу. Будемо розповідати вам те, що вам цікаво. Дякуємо за увагу і досліджуйте свій родовід.